Людина, яка знаходиться на відпочинку, у нас з вами вже весна, хоча, правда, прохолодна, але сонечко і тепло нас чекає, і сезон пікніків буде у нас не тільки в лісах, а й в лісопаркових зонах.
Да. Прохолодна весна, так. Так.
І ми можемо насторожитися на небезпеку, це укус кліща.
Так.
Вони знаходяться частіше всього в сухостої, суха трава, сухе дерево, де ми, звичайно, будемо розстилати килимки, лягати, сідати.
Ага. Так. А от так так.
Тому перша рекомендація – треба ходити в лісопаркових, лісових зонах по стежках.
Так.
Якщо розчищаєте, то це не повинні бути захорощені сухою травою чагарники. Це перший момент. Другий вид профілактики для того, щоб зрозуміти, звичайно, ніхто не може сто відсотків профілактуватися від укусу кліща. Можна, звичайно, його і спіймати, не бачучи, але профілактика єдина, яка може це бути, це самоогляд.
Мгм, мгм.
Якщо це сім'я, то кожен один одного, плюс маленьких своїх друзів, це собачки, які з вами перебувають, і самоогляд кожну годину в самих типових місцях.
Собаки, да. Мгм.